Я Олівія Кук.
А я Емма Д'арсі. І ми тут з I See Studio.
Отак, з I See Studio.
Знаю я, знаєш ти.
Про Дім Дракона та колег.
Метт Сміт.
Так, Метт Сміт.
Я зустріла його вперше на цій роботі.
О, ні, отак. Я зустрічала його раніше.
І ти познайомилась з ним до того, а я бачила людину з телевізора і була така: Метт Сміт. Так, і я маю дивовижну здатність до незграбності. Ні, тому що я багато дивилась на нього, і я думаю, що він справді бляха хороший.
Тобі так здається, я думаю, ти справді виглядаєш досить спокійною і зібраною.
Дякую.
Я познайомилась з ним на Met Gala. Він оглянув мене з ніг до голови і пішов. Олівія, ця сукня кричить вечірка. Я люблю Мета. О, ювелірний дизайнер.
О, так.
Так, я думаю, ти б сказала DP.
Так.
Я люблю це. Я думаю, ти була б чудовим DP.
Дякую. Дякую, ще не пізно.
Не дуже пізно.
Щось пов'язане з слюсарною роботою.
О, так, це добре.
Хороший коваль.
Я думаю, я була би домогосподаркою.
Що в цьому смішного?
Я не знаю, я просто кажу, що була б такою.
Так, я думаю, що ти трохи така.
Правді? Ріс Іванс.
Різ Іванс.
Знавець Вельської. Привітик, Ріс.
Я думаю, я могла би говорити італійською. Звучить чудово.
Мені подобається валійська мова, але я думаю, що її дуже недооцінюють.
Так.
І мені подобається валійський акцент. Є щось справді прекрасне в розрізненні між південно-англійським акцентом і північно-вільямський, який мені дуже подобається.
Accent that I really like, especially in the language. I quite enjoyed that.
Тому так.
Я справді насолоджувалась, вивчаючи валірійську. Тобто, я маю на увазі, що люди знають, що це як повна функціональна мова, тому це дуже приємно спробувати. Так. Я думаю, це було як реальність, де ти, я думаю, міг би просто як папуга повернути звуки, тому що ми отримали записи, але я чесна людина, тож я хотіла знайти таку практику, яка б дозволила мені спробувати вкласти сенс у слова, які я вивчала. Тож я робила багато, наприклад, намагалась використовувати жести, типу вправляючись і дивлячись на англійський переклад, вимовляючи валірійською, намагаючись зберегти високу активність. Високу активність.
Це справді вражаюче, тому що, очевидно, ми ніколи не... Вибачте.
Це ідеально, тому що я не розігріла свій ролик. Тож давайте рухатись далі.
Я думаю, що останній день, тому що це була вчорашня ніч. Ні, тому що ми всі разом були вперше. Мені це дуже сподобалось. Останні 2 дні ми були нарешті всі разом, і ми не були всі разом з першого тижня зйомок. І це було схоже на чудовий останній день шкільного випускного.
Так.
І ми всі трішки були дещо маніакальними. Педі Консідін.
Клас.
Приємно подивитися на Фреда Стюарта.
Так.
Музичний кліп Фреда Стюарта просто як дівчина, якій він ніби співає, і в її волосі багато вітру.
Так.
Я на човні в середньоморській країні.
Чи не запізно?
Я думаю, це те, що я мала на увазі. Завжди хотіла таке.
Я скажу ні, я не знаю, це сильно не змінює.
У вас є 19 хвилин для цього. Це називається Chicks Only Fire.
Я сподіваюся, що я просто гляну в свій телефон і...
Я можу обрати щось для тебе.
О, насправді, Орвіл Пек, обкладинка Born This Way.
Емілі?
Емілі?
В неї повинен бути Ютуб? Справді?
Хіба не в неї?
Мілі Алькок має свій власний канал на Ютуб.
Ой, можливо, вона робить. О, дитинко.
Я не думала, що це так дивно.
Ми дізнались про це пізніше.
Так. Якщо в мене буде мій власний Ютуб канал, я думаю, це будуть просто міські плітки, які я чула, які не мають абсолютно ніякого відношення до чиєгось життя. Але просто так, ти знаєш, що у Джин, що стоїть на дорозі, є своя подушка, на яку вона дуже багато пукає.
Я дуже добре малюю та декорую, тож, думаю, я могла би зробити щось, наприклад, підручники з глянцю. Я також добре знімаю шпалери.
О, дуже добре.
Ріжу у рулонних шпалерах, що розвішуються.
Справді практичні речі, які людям потрібні.
Грунтуйте ваші поверхні. Ніби диявол, який посміхається.
Так.
Щось середнє між дияволом і маскою, але у неї справді маніакальна посмішка.
Червона?
Червона.
Так, з волоссям. Я думаю, мій емоджі був би усміхненим обличчям, яке тане.
Так. Я думаю, що якби я мала міфічну істоту, я могла би мати страшного вовка. Важко утримувати щось більше, чесно кажучи, особливо якщо ви живете у Лондоні з цінами на житло. У мене немає навіть гаражу.
Я була на ньому один раз, і це було на наборі захоплення руху, тож у вас не може відкидатися голова. І у вас є 4 камери, у вас є 2 світильники, і у вас є точки на всьому обличчі. І ви також одягнені в брудний, обтягуючий костюм. І в кожному різна промежина, щоб розрізнити, де чий костюм. А мій все одно був з червоною промежиною. У мене є стійка з руки залізного велетня, і я насолоджуюся його рукою, відчуттями, та він розкриває мене.
And Iron Giant's hands and feels and everything of me, and then I have to get a gun and shoot through Mechagodzilla's eyeball to reveal Ben Mendelsohn, and then I have to get a bomb from my backpack and go say hello to my little friend, really, really angry, and then angry and
А потім я повинна дістати пістолет і вистрілити в очне яблуко Мегагодзіли, щоб виявити в Бена Мендельсона, а потім я повинна дістати бомбу з мого рюкзака і піти привітатися з моїм маленьким другом. Але насправді я дуже зла, і тоді просто мала ставати злішою і злішою, поки Стівен з Білі Бах не був задоволений тим, як я розлютилася, щоб привітатися з моїм маленьким другом.
say hello to my little friend. And then Mechagodzilla blew up as I threw the bomb. There's a lot of
А потім той Годзіла вибухнув, коли я кинула бомбу.
mental arithmetic in
Там було багато схожого на розумову арифметику.
the imagination zone.
Для зони уяви.
Я не думаю, що могла б це зробити, знаєш?
Мені було 22.
Олівія Кук. Це не так вже й дивно, але одного разу я грала персонажа з жовтяницею, і моя шкіра все одно досить жовта. І вони просто хотіли вивести мене на екран з криком «Мало макіяжу, це виглядає так само», поки вони буквально не стали схожими на пневматичний пістолет із жовтою фарбою.
Чистий пігмент.
Так.
Я маю на увазі, все це ніби так. Кричали на сцені, граючи живу музику з Різом Ахмедом в уявній групі. Ми репетирували лише 6 тижнів для живої аудиторії, і це було страшно та дивно, і так дуже сюрреалістично.
Джон Макмілан? Чорт. О, так.
Стів! Круто!
Клас.
Нереалістично. Джарвіс Кокер не тільки в його голосі, він просто пишний і характерний. Я думаю, це б додало досить сардонічного оберту до того, що зрештою досить нудно.
Можливо, хтось як Кіану Рівз.
Так, добре.
Це було б честю мого життя, насправді.
Велике дякую за перегляд.
Будь ласка, подивіться «Дім дракона».
Дивіться відео I See Studio. Де б ви не дивилися їх, тільки дивіться.